Ось така вона рідка вода у 2017 році. Нарешті у нас морози трошечки відійшли. На вулиці зараз плюс 6, 2 часа дня. Води не дуже багато. Я б сказав би, геть небагато. Пробую ловити на лічиночку стрикози 10 грам ваги. І цього в дійсності не є дуже даже достатньо. Стараюся ловити апстрімом. Кидаю вверх по течії і дуже нешвидкими піддригами перекидую через бугорці, ракушечки і проче. На ямку піду пізніше трошки. Зараз цікаво чисто воду обловити. Не так, щоб може щось упіймати, але можливо якийсь окунець або щучка десь там буде стояти. Варіантів небагато. О! Варіантів небагато. Було ще на клювання. Ха, реально було клювання. Незначне. Ні, то було зіллячко. Зіллячко з прошлого року осталося. Ну, але як не крути, сердечко трішки швидше затягкало. Ось не забрався під ту сторону. Падіння приманки. І починаю легенько його перекидувати через бугорці. Тут не сильно цікаво, там трошки далі кращий рельєф. Ракушечка. В принципі, одноманітний рельєф, ракушка, і там трошки течія якби менша. Тут такий поворот. Попробую напрямічку, гляну, чи там далі відкрита є вода. Ще пам'ятаю, з осені там пару коряжок можна буде обстукати. І все. І буду вертатися назад на ямку. Ну що воно там? Це все діло обходити треба. Але як не крути, погодка сьогодні дуже радує. Сонечко. Плюс 6. Ще тиждень назад було мінус 15.
Мінус 15, тут все в льоді стояло. Абсолютно. Ось така от рибалка, в принципі, сьогодні має бути. Напевно, поставлена на сьогодні задача зловити окунчика якогось пузатого. Було б добре взагалі хоч якусь покльовку отримати. Буде видно. Буде видно, що з того вийде. Це в цьому сезоні 2017 перша відкрита вода на річці Стир. Ще в межах міста повністю все стягнуте льодом. А тут тільки трішечки пару кілометрів Стиря, де відкритий. Да. Ось воно перше клювання сьогоднішнього дня на ямці. Довго і нудно я бовтав. І нарешті вибовтав отакого окунчика гарненького. Ура! Секунду. Сезон відкритий 2017 року. А саме окунчиком. Те, що було і заплановано, розловитись як мінімум хоча б окунцем. Гарне клювання на скиді в ямку. Клюнув на поляриса маленького. Сьогодні працював від більшого до меншого. 10 грам шарнір. Ну, відпустимо цього красуня, не будемо мучити його. Мучити малиша цього. Зараз постараємося піймати ще одного. Давай, красень. Вибачай, що тебе так високо, наверное. Ну, пішов. Виросте великим і клюне ще раз. Напевно. Клювання було дуже делікатним, але воно було, це саме головне. Попробуємо зловити ще одного. Кидаємо під противоположну сторону. Робимо два невеликих підрива. Стук, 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 Паузу. О! Знову клював. Так, він, напевно, на скиді в ямку і стоїть. Фу! А от, що зробив малиш. З'їв приманочку. Нічого, ми зараз быстренько поставимо таку ж саму. І попробуємо його доловити. Нарешті якісь клювання за сьогоднішній день. А це не може не радувати. От вони, поляріси. Працюють круглий рік. І зимою, і літом. Ніяка не реклама. Просто дійсно дуже класна приманка. Ловив на ларвочку. Ларвочку було клювання, але не зажирала вона його. Потім ловив на свінга трьохдюймового. Думав якусь щучку піймати. Тоже щучка не хотіла брати. Ну, попробуємо зараз доловити його. Два легеньких. Два легеньких. Пауза. Один. Все, скинуло в ямку. В ямці путні стукає. Щось було стукнуло. Але це, напевно, дно. Ну, будемо пробувати зараз його доловити. Фу, нарешті якісь клювання. Що сьогодні цілий день? Ну, який цілий день? Зараз година, мабуть, четверта. Пройшов я 2 кілометри берега. В принципі, безрезультатно. Ямку, яку я на вечорочку собі вирішив оставити, вже показала, що тут рибка є. Але одненька.
Зараз попробую стягнути просто акуратно. Ну, насторожився окунчик. Ну що, друзі? Ну що, ось така от коротенька рибалочка сьогодні вийшла. Порибачив я сьогодні 3 годинки.